Панство, яйця артемії. От так вони виглядають. Бачите? Значить, показую скоренько так, щоб ви зрозуміли. Трьохлітрова банка, сіль проста з А Т Б, мелена не йодована. Раз. Два. Три. Погнали далі. Яйця артемії беремо ложку. Одна столова ложка з чубком. Бачите, як вона вийшла? Ну я зараз ще добавлю. Сюди кинули, ще трошки додав. Ну так, по-українськи трошки. Ну давайте ще, бо ми щирі з вами українці, правда? Так, погнали. Ставимо це сюди. Кришка. У мене простий грузик з рибалки. Повітря, кришка. Закрили. Включили. Три дні. Три дні отак вона вариться. Воно зараз все зболтається. Потім показую трубочка. От дивіться, така от трубочка. Проста трубочка. Вставляєте в баночку, потягнули. Просто тупо через футболку. От проста футболка. Бачите, отак що навіть позалишалось. Все, і у вас буде десь приблизно, ну, трошки менше, ніж ви закинули. От, ну буде достатньо, щоб ви могли годувати і потім ставити в холодильник. От так воно буде виглядати. Це вчорашній. От так воно виглядає в стакані одноразово. От, вже мошкара там бачу. От, і отак виглядає. Давайте зразу покажу, як її риба їсть. Беремо. От бачите, чуть-чуть взяв. Запускаю. Все, пішов жор. Він ще навіть живий, він ще в воді рухається. От таким макаром. Яйця артемії. Маленька вподобаєчка. Погнали далі.